Сезон гарбуза в розпалі. Ми сьогодні будемо готувати гарбузові вафлі і млинці і перевіримо, що смачніше. І так, у мене шістсот п'ятдесят грамів відвареного гарбуза, п'ять яєць, пів чайної ложки солі, дві чайні ложки цукру. Добре перебиваю блендером. Додаю триста мілілітрів молока, можна холодного. Додаю борошно просто ложками. У мене вийшло десь десять столових ложок. Добре все перебиваю, додаю ще сто мілілітрів молока, перевіряю, яка консистенція, трішки борошна і фінально додаю п'ятдесят грамів розтопленого масла. Розділяю на дві миски. Ця буде в мене на млинці більш рідка, я трішки ще молока додала, а ось ця більша миска буде на вафлі. Змащую пательню маслом і смажу як звичайні млинці, але не перевертаючи, тільки з однієї сторони. Бо вони виходять дуже ніжні, і якщо не додавати дуже багато борошна, то їх важко перевернути. Так само роблю і з вафлями, змащую вафельницю маслом, і один черпачок на одну вафлю йде тіста, так само, як і з млинцями. І ці вафлі, вони більш щільніші, бо там більше борошна. І отак за допомогою виделочки піддіваю і лопаточку, на лопаточку знімаю вафлю. Дуже гарячі, але треба, щоб не порвалося. Все, мої дівчатка готові куштувати і перевірити, що смачніше – млинці чи вафельки. Скажу чесно, їм більше сподобались млинці, і мені також. Вони для діток гарна альтернатива звичайним млинцям. Можна як на сніданок зі сметаною, чи як перекус в проміжку між сніданком і обідом. Напишіть, який варіант вам більше сподобався і чи взагалі готували і у вас вийшло. Па-па!